Отже, друзі, у нас є вісім опор інтернет-реклами. вісім – це не випадкове число. Вісімка – це такий символ безкінечності. Він означає, що система інтернет-реклами – це не пряма лінія, де є старт і фініш. Це замкнутий цикл, який постійно крутиться і в якому кожна опора підсилює іншу. Ми вже пройшли шлях від стратегії, трекінгу і механіки до аналітики та оптимізації. Але тепер потрібна остання опора, та, яка з'єднує все в одне ціле. Це Project Management. Можна мати круті креативи, якісну аналітику, правильні налаштування, але якщо цим всім ніхто не керує, система дуже швидко розсипається, особливо коли у вас є багато рекламних каналів, за кожен канал відповідає окремий спеціаліст зі своїм баченням, зі своїм его, скажімо так, зі своїм досвідом. І тоді виходить щось таке на кшталт лебідь, рак та щука. Кожен тягне одіяло, да, в свою сторону, кожен намагається якби робити щось своє. І сам не гам, і комусь не дам, щось типу того виходить. І ось якраз Project Management – це контроль над усіма шестернями реклами, щоб вона працювала не як хаотична розвалюха, а як відточений болід, де кожен знає свою роль і час свого пітстопу. І тут питання дуже важливе, тому що людський фактор його ніхто ніколи не відміняв. Як зробити так, щоб усі ці опори реально працювали разом, а не жили своїм життям? Саме тут починається побудова системи управління інтернет-проектом, інтернет-рекламою. От уявіть собі команду Формули один. Там є пілот, є інженери, є механіки, є стратеги. І якщо всі одночасно хапаються за кермо, то болід навіть з боксу не виїде. У рекламі так само є ключовий маркетолог-стратег, той, хто задає основний ключовий напрямок. Є також таргетолог, є пі пі сі-спеціаліст, ті, хто налаштовують кампанії, а да, там контролюють рекламні кабінети. Є креативник, дизайнер, відеограф. Вони роблять візуали, тексти, відео, вебсайти, тобто роблять медійку. Також є аналітик, він збирає дані, показує, що працює, а що не працює. Також є проджект-менеджер, який координує всіх, щоб кожен робив свою частину і не було хаосу. І тут головне правило слідуюче, що ролі мають бути чітко прописані, бо якщо відповідальність розмита, то й результат буде розмитий. І project manager якраз тримає цей баланс, щоб усі їхали, скажімо так, однією трасою, а не кожен у свій бік. Тобто у кожного спеціаліста повинен бути свій регламент, свої цілі, свої ключові кей пі ай, свої задачі, щоб зробити ці кей пі ай, свої дедлайни. Ключовий маркетолог-стратег задає напрямок, project manager контролює всю цю внутрянку. Отже, project manager відповідає за те, щоб стратегія була розбита на конкретні задачі, за те, щоб кожен розумів, що йому робити цього тижня. Тобто, наприклад, дизайнер готує такі-то візуали, Аналітик будує такі-то дашборди, пі пі сішник, таргетолог запускає, тестує такі-то кампанії. У кожної задачі є дедлайни. І тут дуже зручно підключати різні таск-менеджери, такі як Asana, Trello, Notion, ClickUp. Усі бачать свій шматок роботи, а Project Manager тримає всю цю картину. Бо без плану реклама перетворюється на біг по колу. З планом це вже така системна гонка, де кожен відрізок траси під контролем. От ми спланували все, ви поставили задачі, команда працює. Але реклама — це типу не історія, да, як я говорив, що налаштував і забув. Тут усе змінюється щодня. Конкуренти, ціни, алгоритми. І якщо не тримати руку на пульсі, то система розвалюється. Тому тут потрібен такий чіткий, регулярний аудит і контроль. Дуже важливо, щоб були щотижневі, а навіть щоденні, аналітичні і стратегічні зрізи, на яких постійно потрібно перевіряти, чи працює трекінг, чи залітають події в аналітику, чи кампанії дають результати за кей пі ай, чи ми йдемо по плану, чи не вигорають креативи, чи правильно розподіляється бюджет, чи робить дизайнер ті креативи, ті відео, які потрібні маркетологу, таргетологу. Тобто щоденні такі півгодинні зрізи планьорки, ну, дуже виручають. Навіть щотижневі вони виручають. І Project Manager якраз тут грає роль контролера. Він організовує регулярні рев'ю щоденно, щотижня, щомісяця. І головне — це не просто дивитись на цифри, а одразу приймати рішення, одразу змінювати, ставити задачі, контролювати виконання цих задач, дедлайни обов'язково ставити в кожної задачі. Такий постійний процес, який потрібно контролювати з рекламою. І дуже добре, коли у вас є відповідальний за цей процес Project Manager. Тоді це все може нормально працювати. Так як без контролю навіть ідеальна система рано чи пізно дає збій. І ще тут, навіть якщо у вас дуже класний проджект, то потрібно розуміти, що він також, там людський фактор грає, там також може бути купа нюансів. І потрібно обов'язково підключати от все, що можна автоматизувати, всі ці процеси, да, особливо з трекінгом, постановкою задач, їх потрібно автоматизовувати. Вигорають люди дуже швидко від рутини. Якщо проджект, він одні й ті самі задачі постійно робить кожен день, ось, то він, ну, рано чи пізно просто вигорить. І автоматизація, вона просто дуже виручає від рутини. І ще одне питання, да, як масштабувати, не зламавши вже робочу систему. До масштабування потрібно підходити дуже так логічно і поступово. Тобто поступово підключати інші джерела трафіку, інші рекламні платформи, поступово піднімати бюджети, там плюс десять-двадцять відсотків. Поступово розширяти гео, поступово включати нові сегменти аудиторії, поступово тестувати різні ідеї. І тут якраз от Project Manager, да, який вміє правильно масштабувати маркетингові, да, ці всі комунікації, інтернет-рекламу, він на вагу золота, і він тут як такий, як диригент. Він координує ріст так, щоб система залишилася стабільною, щоб вона не поламалась, щоб там не почався хаос, не почалась паніка. Це як да, в Формулі один, не можна одразу тиснути газ на максимум, треба набирати швидкість поступово, інакше машину може занести. І ще да, один момент, да, дуже важливий для проєктного менеджмента, це коли все починає йти не так, коли все починає ламатися. Тому що в рекламі все одно, все одно є ризики, є дуже багато факторів, які, ну, можуть просто вам все поламати. Навіть таке буває часто, у вас реклама працювала, працювала, давала нормально якісні ліди, потім раз і аккаунт заблокували. І все, обучений аккаунт, ви його просто втратили. І тут завжди повинен бути план Б. Хороший проджект, він зразу розуміє, що може піти не так, розуміє всі ці нюанси, всі помилки, які можуть виникнути, і в нього завжди є швидкий план Б. Тобто в інтернет-рекламі це резервні різні аккаунти, резервні сторінки, бізнес-сторінка Facebook, бізнес-сторінка Instagram, резервний аккаунт Facebook, резервний бізнес-менеджер, резервний кабінет Google реклами, ось аналітика, можливо, якась резервна. Тобто все повинно бути в резерві, тому що різні моменти можуть бути. Є також резервні підрядники, якщо, наприклад, щось з вашими таргетологами, маркетологами, вони там різко пішли, чи ще щось трапилося, у вас є завжди така запасна людина, до якої можна звернутися, ось щоб він допоміг. Project manager за це все повинен відповідати, і він повинен дуже впевнено себе почувати в хаотичних, кризисних ситуаціях. Це і відрізняє професійну команду від любителів. Любителі, ну, вони не розуміють їм, як діяти в важкої ситуації. А професіонали, для них, в принципі, не буває важких ситуацій. Вони постійно в роботі. У них вся робота – це така важка ситуація, в принципі, тому що вони працюють на високій швидкості завжди. Тобто, який тут висновок, друзі? Project Manager і взагалі опора, да, ця Project Management, це те, що тримає в руках сотні деталей. Це стратегія, креативи, аналітика, команда, налаштування. Це все тримає, склеює між собою Project Manager і Project Management. Project Manager як людина, Project Management як процес. І досвідчені спеціалісти в цьому процесі на вагу золота. Хороший Project Manager – це, ну, дійсно людина, яка може підняти компанію на дуже високий рівень. І, друзі, звісно ж, для цієї опори я також підготував декілька промптів. Один промпт – це є, можете його використовувати для планування завдань. Другий промпт для аудиту процесів. Третій промпт для масштабування.
Четвертий промпт для різних ідей креативів. І також я підготував чек-лист Project Management в інтернет-рекламі. Використовуйте цей чек-лист, щоб побудувати якісний менеджмент всіх процесів інтернет-реклами. Отже, друзі, Project Management – це фінальна опора, яка з'єднує всі інші опори. Вона тримає в балансі стратегію, механіку, аналітику, оптимізацію і перетворює їх у єдину машину. Якщо у вас працюють всі вісім опор, а працюють вони якраз завдяки Project Management, то ваша реклама перестає бути хаотичною грою,
Перетворюється на стабільну систему.
яку можна контролювати, розвивати і масштабувати безкінечно. Друзі, я дуже радий був з вами поділитися своєю системою з восьми опор інтернет-реклами. Більш детальна книга «Вісім опор інтернет-реклами», де ви це все можете також детально ще перечитати, все, що я розповів. Там вона ще буде доповнюватись, підсилюватись, там мій досвід. Вона в описі під цим відео. Буду дуже вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком, якщо підпишетесь на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво, було корисно. Бажаю всім вдачі і щоб всі вісім опор працювали як швейцарський годинник в кожному вашому онлайн-проєкті. А я вам, звісно, в цьому допоможу. Звертайтесь, супутні послуги можете розглянути на моєму вебсайті. Звертайтесь, завжди буду радий допомогти. Друзі, дякую за увагу і до зустрічі на моєму YouTube каналі в слідуючих навчальних відео, тематичних стрімах та підкастах з підприємцями, бізнесменами та діджитал-спеціалістами.
Eight Pillars of Online Advertising.
At Kotenko Max.